Задача 3. Дано. Обчисліть загальний опір кола, тобто розуміємо, що R. Загальний опір кола, що складається з електричної лампи з опором 10 омів, значить, R1 дорівнює 10 омів. Реостата з опором 12 омів, R2 12 омів. І мідних проводів. Ага, для них невідомий опір. Мідних проводів завдовжки 5 метрів, довжина. І площею поперечного перерізу S 0,5 міліметра квадратних. З'єднаних послідовно. Всі ці елементи з'єднані послідовно. Чому дорівнюватиме сила струму в такому колі? Так, якщо його підключити під напругу 6 вольт, У дорівнює 6 вольт. Ми ще запишемо загальну напругу у велике. Дорівнює 6 вольт. І ще дуже важлива річ, якщо йде мова про довжину провідника, площу поперечного перерізу, то це ми зрозуміємо, що потрібно буде і обов'язково використовувати нам питомий опір речовини. Тобто знаходимо за таблицею для міді, провода мідні, відомо, що вони мідні, і тому <clears throat> питомий опір РО. Для міді я пишу купром ось тут, буде дорівнювати 0,17 ома на міліметр квадратний на метр. Ом на міліметр умножити на міліметр квадратний, на метр поділити. Ось таке значення, табличне значення питомого опіру міді. Тепер потрібно знайти загальний опір, як же я і казала, і потрібно знайти силу струму у колі, тобто загальну силу струму. R та І потрібно знайти нам. Так, переводити нічого не будемо. Це допускається в міліметрах квадратних. Це також, тут і також є міліметри квадратні, тут міліметри квадратні, значить, можна і нічого не переводити. Залишаємо. Так. Закриваємо коротку умову. Слово розв'язання можна написати. Я його не пишу ніколи. Треба написати R дорівнює R1 плюс R2. У нас ще є третій провідник, самі проводи. Давайте ми одразу запишемо ось таким чином.
Пропоную таким чином записати. Тобто через питомий опір, через довжину, через площу поперечного перерізу. Це буде у нас третій опір для мідних проводів. Тепер можна і розрахувати одразу, тому що у нас все відомо, всі величини відомі. R дорівнює, підставляємо 10 омів, плюс 12 омів, плюс 0, підставляємо. Підставляємо всі значення. І перевіряємо обов'язково одиницю вимірювання. Значить, у нас повинні оми вийти наприкінці. Да? Оми, оми є. Тепер тут міліметр квадратний чисельнику, міліметр квадратний знаменнику скоротиться. Не потрібно креслити, усно. Метр чисельнику, метр чисельнику, знаменнику скоротиться. Значить, у нас оми. Якраз залишиться оми, те, що нам потрібно. Можемо обчислювати. Якщо порахувати, виходить 22,17 Ом. Загальний опір ділянки кола. Тепер знайдемо загальну силу струму. За законом Ома можна знайти. У нас напруга відома загальна і опір загальний відомий. Значить, І дорівнює за законом Ома для ділянки кола У поділити на R. 0,27 ампера. Отримаємо таку силу струму. Відповідь пишемо. Відповідь. 22,17 Ом. Крапка з комою. 0,27 А. Ділянка кола і дан нам рисуночок містить три резистори. R1 дорівнює 5 омів, R2 8 омів, R3 15 омів. Так, яким є показ амперметра? І чому дорівнює напруга між точками А і Б, якщо вольтметр показує так, от вольтметр показує. І він тут якраз приєднаний до другого резистора, тобто це У2 у нас.
У2. Так, і знайти потрібно загальну силу струму, напругу У. Резистори три штуки з'єднані послідовно. Опір першого, опір другого, опір третього. Так, це якраз у нас не повністю електричне коло, як ви бачите, а тільки ділянка з послідовним з'єднанням провідників. Діляночка, це позначається, що провода йдуть до джерела струму. Що десь там є джерело струму обов'язково. Так, і тепер вольтметр до цього резистора В2 підключений. Так, це вузли. Обов'язково креслити вузли. Потрібно просто згадати усі співвідношення, а їх усього три, небагато, для послідовного з'єднання провідників. Тобто для сили струму, що там потрібно, яка формула, для загальної напруги і для загального опору. Ось одразу у нас три опори відомі, значить, можна одразу загальний опір розрахувати. Я думаю, що він нам знадобиться. А можна поступити і іншим чином. Одразу почати з запису формули для сили струму. Сила струму за законом Ома. Ми пам'ятаємо, що І дорівнює І1 дорівнює І2. І в даному випадку тут можна не І шукати, а можна шукати І2, тому що у нас R2, U2 відомі. Тобто І2 давайте знайдемо. І2 – це U2 поділити на R2. Якщо знайдемо, воно буде дорівнювати якраз І. Це у нас виходить 0,2 ампера. Ось, і ми зайшли одночасно дорівнює І. Ми силу струму знайшли у колі. Тепер з напругою. А напругу ми розрахуємо також із закона Ома. У це І, Р. Так. І у нас вже відомо, ми розрахували R, ну, я сказала вже 20 разів, що потрібно сумувати, складати R1 плюс R2 плюс R3. А давайте ми так в формулі так і запишемо. І помножити на суму R1 плюс R2 і плюс R3. Ось так, щоб воно у нас було тут записано. Так, є. І розраховуємо загальну напругу У.
Причому це буде напруга між точками А і Б. Ось тут от точка А і точка Б. Це якраз буде напруга на цій ділянці кола між точками А і Б. Можна і ось таким чином написати. Напруга на ділянці АБ. Так, розраховуємо У на ділянці АБ, що виходить у нас 5,6 вольта. 5,6 вольта. Так. Ну і відповідь в мене не вмістилася. Потрібно написати відповідь. Коротенька відповідь, двокрапка, 0,2 ампери А, точка з комою, 5,6 В. Тобто загальна напруга. Так, дякую за увагу.